Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, які подарунки вам готує Вселенная. Вселенная, вищі сили, за пройдені ваші уроки, які ви пройшли, готує вам вища канцелярія, як я кажу. Ну, ой-ой! Дивіться, готують вам мужчину дієвого, мужчина, який вміє заробляти гроші, мужчина, який є творцем свого життя, мужчина, який є дуже діючий в соціумі, мужчина, який дуже харизматичний, запальний, знатним чоловіком і людиною, на яку всі, на якого всі звертають увагу. Далі вам готують класний шанс на відносини з цим чоловіком, якщо ви чекаєте, то ви познайомитесь, як то хтось має в своєму полі такого мужчина, вам буде даний шанс все-таки для серйозних стосунків. Хто мене дивиться з здібностями, буде у вас прорив в вашій, скажімо, магічній сфері, да? Або хтось починає, думає, сумнівається. Тут вам якби даються шанси дуже хороші. З одної сторони мужчина, з другої сторони туз пентаклі, який говорить про те, що це фінанси. Тому ви повинні взяти все в свої руки, ви повинні бути, скажімо, магом свого життя, все взяти під контроль, і ваші дві сфери діяльності, за яку, можливо, на сьогоднішній день ви переживаєте, вони покращаться, і мужчина, і гроші. Да, вам було нелегко, багато яких життєвих ситуацій ви в своєму житті перенесли, хтось диктував вам свої умови, це може бути, для прикладу, чоловік, це може бути робота, де говорять робити так, як вам не подобається, чи як ви не хочете. Це ті самі батьки, які диктують нам свої умови. Це соціум, в якому ви перебували. Але все-таки, можливо, хтось тут змінив свою роботу і е, почав займатися самозайнятістю, тобто через інтернет, онлайн робота, да? Е, якісь хобі, можливо, ви монетизуєте. І ви тут будете дуже задоволені своїм, якби, фінансовим положенням, дуже ви будете задоволені. І люди, які раніше впливали на вас, да, і диктували вам свої установки, ви на це вже вестися не будете. Чому? То, бачите, тут миша біжить і кіт біжить за мишею. Тобто це оці, оцей соціум, який постійно біжить за нами і каже, так не роби, бо так не можна, роби отак, бо так, бо так треба, бо так люди що скажуть. Все, ви вже тут вийшли на новий рівень свого життя, і ви тепер е, сидите в своїй зоні комфорту, я би сказала, займаєтесь тим, чим ви хочете. Якщо ви наразі ще цим не займаєтесь, якщо у вас є якісь плани там на самозайнятість, да, піти там з сім'ї, для прикладу, то е, дерзайте, у вас все вийде.
Фінанси у вас тут будуть, не переживайте. Якийсь уход у вас буде, якась крапка на чомусь. Ну, дивіться, в кожного це буде своє. В когось це буде пішла з сім'ї, в когось пішла від партнера, в когось пішла з роботи, в когось пішла, переїхала від батьків. Тут буде по-різному, ви приймете рішення і поставите на чомусь крапку, на тому, що вам не подобається. Да, от карти перевертаються, у вас буде башня в житті, і ви тут якби сама собі скажете, все досить мені вже розбивати моє серце, ножі в спину мені той соціум пхає, ви не все-таки на якийсь момент приймете рішення, що все, я беру все в свої руки, я стаю холодною до всіх, я стаю закритою, в мене є досвід, в мене є розум, далі я буду жити так, як я хочу, а не так, як диктує мені соціум. Да, тут з мужчиною якимось ви пройдете завершення, трансформацію, тобто хто розлучається, піде від чоловіка, хто чекає мужчину в дорозі, ви зустрінете мужчину свого по страшному суді, це кармічного, імператор до вас іде, мужчина для сім'ї. От, буде ісполнення вашої мрії, ви зустрінете мужчину того, про якого ви мріяли, тобто для сім'ї, самодостатнього, який вміє відповідальність брати за жінку і так далі. Ваша мрія збудеться, але для того, щоб вона збулася, ви повинні відмовитись від того, що тягне вас назад. Робота, батьки, непотрібні друзі, подружки, робота не потрібна, некохана, на яку ми ходимо. Ви повинні минуле відпустити і рухатись вперед, а далі вам дороги всі відкриті.